Теракт у Крокусі, до речі, ще й вдало відволікає увагу від дуже неприємної для Кремля події – бойових дій на території Росії, а саме на Білгородщині та Курщині. Там не просто палає вже другий тиждень. Зона бойових дій, а відповідно і звільнені від путінського режиму російські території постійно розширюються. Бавовна в Білгороді стала звичним явищем. Містяни щодня волають до царя: «Путін, рятуй!» Але диктатор спромігся вичавити з себе слова вдячності білгородцям та усім жителям прикордонних територій. Він, мовляв, захоплюється їхньою мужністю. Ну, майже Медведєва процитував, просто грошей немає, ви тримайтесь там. Нічого не можуть зробити путінські війська з Легіоном Свобода Росії, російським добровольчим корпусом та Сибірським батальйоном. Як вони перенесли війну на територію Росії? Чому цей другий фронт такий важливий для України? І наскільки глибоко можуть просунутися російські добровольці далі? Останні новини з Білгородської Народної Республіки, яка бореться проти московського режиму, від Костянтина Павлова.
Екстрена евакуація Білгорода.
Вот и пришло к нам неприятность.
Як прикордонне з Україною місто відчуло війну на власному досвіді?
Буде визначено порядок відвідування своїх житлових будинків. Прикладом, потрібно погодувати корів.
Чи готують російські добровольці новий рейд у глиб Росії?
Перехід державного кордону з Р Ф – це вже свого роду спорт.
Це буде не одна операція.
Та чи може Путін обміняти Бєлгород на окуповане росіянами українське місто, прикладом Горлівку чи Мелітополь?
Це пролог. А далі що буде?
Бєлгород, ну що ти, спиш? Це риторичне питання вже стало мемом в українських соцмережах.
Вот и пришло к нам неприятность.
Жителі Білгородського прикордоння евакуюються. На дорогах влада встановлює блокпости. Сім населених пунктів Грайворонського району закриті. На те, щоб погодувати чи подоїти корів, потрібен дозвіл Еф Ес Бе.
Будет ограничен въезд. Что это значит?
Буде обмежено в'їзд. Що це означає?
Значит, будет поставлены посты своих жилых домов.
Це будуть встановлені пости. Буде визначено порядок відвідування своїх житлових будинків.
Ну, например, нужно покормить коров.
Прикладом, потрібно погодувати корів.
Губернатор Білгородщини вчергове лукавить. Кілька російських сіл, де на мешканців начебто чекають їхні корови, вже знищені. Причому російськими ж авіабомбами.
Вот сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда.
З Білгороду та трьох районів області тисячами вивозять дітей. Ніхто не очікував, що війна, розв'язана проти України, прийде просто у їхні домівки. А нас за що, дивуються росіяни?
Вся гора горит.
Как так? Как так?
На питання «як так» відповімо жителям Білгородщини трохи згодом. А зараз давайте розберемося, що це за обмежена воєнна операція російських добровольців, які цілі переслідує, чого вже досягли і що очікує жителів прикордонних з Україною російських областей найближчим часом. Минулорічний рейд російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії на Білгородщину був лише розвідкою боєм.
Зараз ми спостерігаємо зовсім інший вже формат ведення бойових дій цими підрозділами, до того, що вони в значно більшій кількості, там зовсім інша комплектація.
Тепер на територію Білгородської та Курської областей заходить добре озброєна міні-армія. На питання, звідки в них важка техніка, російські добровольці просто знущаються з Путіна.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Еще с две тысячи четырнадцатого года в современном военторге можно купить стрелковое оружие, танки, системы реактивного залпового огня.
Ще з чотирнадцятого року у сучасному воєнторзі можна купити стрілецьку зброю, танки, системи реактивно-залпового вогню.
Крім того, російські добровольці б'ють російських окупантів їхньою ж трофейною технікою, зокрема захопленою під час рейду минулого року.
Угнал из ка пэ пэ «Грайворон» новый бэ тэ эр восемьдесят два а.
Викрав з ка пе пе «Грайворон» новий бе те ер вісімдесят два а, а цього року ми його використали, так би мовити, повернули на батьківщину.
В этом году мы его использовали, так сказать, вернули на родину.
Він прекрасно відстрілявся по рідному ка пе пе.
Он отлично отстрелялся по родному ка пэ пэ.
Пропагандистські федеральні канали приховують від росіян правду, що частина території країни вже звільнена від путінської влади. Ще пак, адже рейд добровольців почався напередодні так званих виборів. Тож місцевих запевняють, це лише тимчасові неприємності.
Так, так понимаю, то, что, как говорили, то, что выборы пройдут, и все это закончится, утихомирится. По-моему, мы, ни, ни одного меня это мнение такое. Почему Путин молчит?
Але знищення легітимності виборів в Росії лише верхівка багатошарової складної операції. Далі ви побачите її приховану частину.
Всі дії українських сил безпеки і оборони носять комплексний характер і завжди складаються із багатьох компонентів.
Отже, компонент перший. Росіянам, скоріш за все, довелося відкласти запланований наступ на Куп'янському напрямку, адже треба було терміново рятувати власну Білгородщину.
Фактично ми зірвали плани з наступу зе ес ер еф, що були приурочені до виборів та призначенню Путіна, до зведення на царство, фактично.
Фактически мы сорвали планы по наступлению, значит, вэ эс эр эф, приуроченные к вот выборам и
Компонент другий. Війська, які росіяни підтягнули з українського фронту до кордону, зазнали нищівної поразки.
Князь, князь, срочно эвакуацию, у меня все триста, быстрее, пожалуйста. Жди эвакуации, жди эвакуации.
Пацаны, пожалуйста, помогите мне, а.
Безповоротні та санітарні втрати російської армії більше півтори тисячі осіб, більше ста одиниць техніки знищено, ще півсотні пошкоджено і тридцять сім полонених. Їм цитують зведення Міноборони Росії про успішне відбиття атак на кордоні.
В результате упреждающих и слаженных действий российских войск
Все попытки украинских боевиков прорваться на территорию Белгородской и Курской области Российской Федерации пресечены. Как ты считаешь, это правда?
Я считаю, немного неточные данные.
Зазнавши поразки у прямих боєзіткненнях, Збройні сили Р Ф беруться за улюблену тактику випаленої землі.
Відправляють артилерію, відправляють авіацію і просто-напросто вщент стирають, розбомблюють ті села, де, за їхніми думками, можуть переховуватися російські добровольці.
На власні російські населені пункти летять сотні авіабомб. І це ще один компонент цієї складної операції. Адже чим більше кабів впаде на Росію, тим менше на Україну.
Порядка трёхсот двадцати трёх кабов было использовано Российской же Федерацией по российской же территории, которую взяли под контроль бойцы вооруженных российских добровольческих подразделений.
Близько трьохсот двадцяти трьох кабів було використано Російською Федерацією по російській території, яку взяли під контроль бійці озброєних російських добровольчих підрозділів.
Поки губернатор Білгородщини інспектує магазини начебто на прикордонні, в обласному центрі на полицях магазинів продукти вже зникають.
Вот как можно что-то приготовить, если полки пустые в магазинах? Просто. Ничего. Ни огурцов, ни помидор, ни фруктов детям на той стороне. Вообще ничего нету.
Передмістя Білгорода стає ціллю для російської протиповітряної оборони.
І ми дуже часто бачимо а, саме фото, які роблять недолугі білгородчані, а, говорячи, що ось це а, нас обстрілюють укронацисти. А при цьому ми бачимо розгонний блок від З Р Г К «Панцер С один».
Недолуга П П О намагається збити наші реактивні снаряди та дрони, що летять по військових об'єктах, але влучає по домівках білгородчан.
Хлопки, взрыв, дом затрусился.
Ще одна частина спецоперації по звільненню Росії від диктатури Путіна – це постійний психологічний тиск на жителів прикордонних областей.
За кожен удар по Харкову ми наноситимо у відповідь удари по Білгороду.
Тож нервовий сміх білгородчан – це лише початок.
Мы здесь живем. <laughs> Почему они не уедут? <laughs> Хотелось бы, чтобы они уехали, а не мы.
Саме з прикордонних областей Білгородщини та Курщини летять ракети по Харківській та Сумській області.
Баба Дуся сказала, что у вас там в огороде ракеты стоят. Не стреляли еще? Стреляли, хата трясется. Лиля говорила, когда тогда в мае стреляли, так все там тряслось.
Це і є створення санітарної зони по-путінськи, стерти з лиця землі все, до чого долітають їхні ракети та авіабомби.
Создать определенную санитарную зону.
На сегодняшних э, э, территориях, подчиненных киевскому режиму.
Росіяни створюють якраз оцю сіру смугу. Сіру смугу, смугу невизначеності, де руйнування і, власне кажучи, де територія непридатна для життя.
Але це гра, в яку можна грати вдвох. Поки Путін поспішає створити сіру зону на нашій території, російські добровольці почали створювати демілітаризовану на території Росії.
От створення завдання для російських добровольців було озвучено керівником головного управління розвідки Будановим, і воно полягає в сорокакілометровій смузі безпеки або демілітаризованій зоні.
Але і це не останній компонент пирога Буданова, вважають експерти. На кшталт Кринок на лівому березі Дніпра Грайворонський район Білгородщини може стати в майбутньому плацдармом для наступу.
Там саме розширюється сіра зона. В якийсь момент вона перетвориться в плацдарм і буде надалі розширюватися.
тридцять п'ять тисяч особового складу росіян фізично не втримують сімсот п'ятдесят кілометрів кордону, каже військовий експерт Олександр Коваленко. І наводить приклад Авдіївки, де сто двадцять тисяч росіян майже півроку не могли пройти усього п'ять кілометрів фронту.
Пролог. А далі що буде? А далі буде зеленка. І це набагато кращі умови для ведення бойових дій саме в тому функціоналі, в якому працюють е, Ер Де Ка, а також Ел Ес Ер.
На офіційному рівні на Білгородщині оголошено про закриття семи населених пунктів. Інші поки що потрібні Путіну, щоб прикриватися місцевими як живим щитом.
Тут пи***ц, я еле ушел с-под удара.
Тож кілька областей Росії отримали шанс відчути те саме, що й наші українські регіони, які живуть поруч з неадекватним сусідом. А вже буденний штурм ка пе пе «Козинка» російськими добровольцями може закінчитися непередбачуваними для Кремля наслідками.
Обмін територій? Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО.
Є, правда, ще один варіант – обміняти Бєлгород на наш Мелітополь, який Росія окупувала ще на початку війни. Та чи погодиться на це Путін – риторичне питання. Костянтин Павло, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.